Всім привіт! Будемо розпочинати наше заняття. Сідаємо ноги навхрест. Якщо вам не зручно в цьому положенні, візьміть цеглинку або якусь подушечку і підкладіть під сідниці. Нам головне, щоб у нас була рівна спина, не округлена, а щоб ми могли вирівнятись і тримати деякий час спину рівною. Ми не вкладаємо ноги в лотос або там якось спеціально, вкладіть ноги так, щоб вам було зручно. Сіднички дістаємо більше назад, відчуйте, що ви вмостилися на сідничні кістки. Плечі опускаємо вниз, маківка тягнеться вгору. І ми потягнулися вгору вдих, і вниз видих. І ще раз вгору вдих. І долоні перед собою в жест намасте, прикрийте очі. Налаштовуємось на практику. Подякуйте собі, що ви вже дійшли на цей килимок і розпочинаєте це заняття. Ви великі молодці. Залиште все непотрібне поза килимком, всі думки. Зараз час для себе, для свого тіла. І відкриваємо очі. Потягнулися вгору вдих, і вниз видих, і вгору вдих, і легкий нахил вліво. Сильно не завалюємось, ми більше розтягуємось по правій стороні, рука тягнеться вгору, і подивилися на стелю, видих. І вгору вдих, і нахил в правий бік, лівою рукою витягуємося і подивилися на стелю, видих. І вгору вдих, і на фоні рівного хребта скрутка вліво, подивилися за ліве плече. І вгору вдих. І скрутка вправо, подивилися за праве плече. І вгору вдих. І нахиляємось вперед, стараємось животом дотягнутися до підлоги. Це ще перші нахили, перші скрутки робимо не сильно. І тепер руки ставимо назад і вдих. І ми стараємось грудну клітину виштовхнути вперед, вдих. І руки в замочок округлилися. І це у нас видих. І ще раз прогнулися, руками собі допомагаємо грудну клітину вперед, вдих. І округлилися, видих. І ще раз вдих. Округлилися руки в замочок, потягнулися, видих. І зараз трошки розженемо лімфу і подихаємо. Палець в кулачок. І ми робимо вдих і трошки ми вдих, ми розкрилися, грудну клітину виштовхуємо вперед, вдих, і з видихом кулачок до кулачка, видих.
Дихання достатньо голосне, відчутне, щоб ви розуміли вдих-видих. І на вдиху грудна клітина у нас розширюється і на видиху стискається. І відчуйте, що у вас плечі не біля вух, плечі опущені вниз. І в цій площині ще декілька разів. І тепер руки вперед, пальчики розтопирили. І це вдих. І з видихом ми наче щось підтягнули до себе і стискаємо руки в кулачок. Спина рівна, маківка тягнеться вгору, не завалюємось назад. І ще декілька разів. Молодці. І зараз беремо себе об коліна і прогнулися вперед. Виштовхуємо так само грудну клітину вперед, вдих. І округлилися, штовхаємо лопатки назад, видих. Вдихайте прямо в ребра всередину. Відчувайте, як ребра наче розширюються зсередини. Видих. І видих. І зараз сіли прямо. І ми до лівого коліна стараємось наче зробити, нахилитись до лівого коліна і по нижній стороні до правого. І видих. І вдих. І видих. І вдих. Стараємось животом тягнутися до підлоги, допомагаємо собі руками, виштовхуємо себе об коліна. І в один бік вдих, і в інший видих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І тепер сіли прямо і ще раз прямо прогин вдих. Округлились. Тримаємо себе об коліна, зафіксувалися, лопатки штовхаємо назад. І глибокий вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. І тепер руки назад. І виштовхуємо себе вперед, прогин в спині, маківка вгору, і вдих, і видих. І ще вдих, і видих. І ще вдих, і видих. Молодці. Зараз витягуємо ноги попереду. Сіднички знову поправили, більше дістаємо назад, вмостились на сідничні кістки. Опора на долоні або на кулачки і простукуємо наші ноги, кожну ногу по черзі.
Не завалюємось назад, спина рівна, маківка вгору, не затискаємо шию, плечі опущені вниз. І тепер дві ноги разом простукуємо, гарно відчувайте вібрацію по всьому тілу. Живіт підтягнутий. 3, 2, 1. І зараз поставили руки перед собою і стопи, і зап'ястя на себе і від себе. Спину тримаємо рівно, це корисно. Тренуємо м'язи спини, не завалюємось назад. І ще 3, 2, 1. І тепер кругові оберти стопи і зап'ястя від себе. 3, 2, 1. І стопи і зап'ястя тепер всередину. Маківка вгору, нагадую. І ще 3, 2, 1. Молодці. Зараз обережно переходимо і сідаємо на коліна. Ноги трошки ширше. Вмостіться гарненько, спину не округлюйте, спина прагне до прогину, маківка вгору. І розімнемо трошки шию. Шию ми зараз відводимо назад, шия продовження хребта, підборіддя трошки опускається вниз до яремної впадини. Це правильне положення для нашої шиї. І починаємо легенькі нахили назад і вперед. Дих і видих. Дихання вже вільне. Сильно назад голову не запрокидуємо. Плечі у нас опущені вниз. І ще декілька разів. 3, 2, 1. Знову шию поправили в ретракцію, наче відвели її трошки назад, підборіддя легенько вниз. І повороти вліво, вправо. Вдих і видих. І ще декілька разів. 3, 2, 1. І тепер нахили від лівого плеча до правого плеча. Ми плече не піднімаємо, ми стараємось вушко опустити до плеча і в своїй амплітуді, щоб ви не відчували ніякого болю чи дискомфорту. Повільно. 3, 2, 1. І легенькі півкола по нижній стороні, від лівого плеча до правого. 3, 2, 1. І тепер легенькі півкола по верхній стороні, від лівого плеча до правого плеча, сильно шию назад, голову назад не запрокидуємо. 3, 2, 1. Молодці. Зараз руки ставимо перед собою. Можна поставити на долоні. Якщо ви відчуваєте, що в такому положенні у вас округлюється спина, тоді поставте на пальчики. Нам важливо, щоб ми прагнули до прогину в спині. Якщо і так важко, тоді візьміть якусь цеглинку або книжечку, щоб у вас була опора і при цьому спина була не округлена. І ми розкриваємося, видих. І тут вдих. І з видихом розкриваємо почергово кожну руку. Вдих і видих. І погляд ведемо за рукою. Розкриваємося. І ще вдих і видих. Вдих і видих. І ще три, два. Погляд за рукою і стараємось з кожним разом поглибити. І один. Завершуємо. Молодці. Переходимо далі на четвереньки. Важливо, якщо у вас тверда поверхня, візьміть щось м'яке під коліно, щоб вам в коліно було зручно. Коліна у нас під тазостегновими, руки у нас під плечима, долоня гарно тисне в килимок. Відчуйте опору на великий середній і вказівний палець. І ми починаємо робити прогини, вдих. І з видихом округляємо спину і виштовхуємо лопатки вгору. Прогин, вдих, округлились, видих. І ще вдих, округлились, видих. І вдих. І округлились, живіт підтягнутий, лопатки виштовхуємо, видих. І ще декілька разів. Відчувайте, як ви вмикаєте поперек, грудний, шийний відділ, погляд вгору, погляд вниз. І поступово вмикається весь хребет. І ще три. І два. І один. Молодці. Зараз у нас поперек в нейтральному положенні. Ми його не прогинаємо і не округлюємо. Поперек десь рівень плечей. Долоні під плечима так само перевірте. І ми ліву ногу відводимо назад, це вдих. І з видихом тягнемо коліно до чола, видих. І ліва нога назад, вдих. Коліно до чола і округлюємо спину, видих. Вдих і видих. І коли нога назад, ми стараємось відчути, наче нас хтось за ногу витягує більше назад. Сильно не провалюємось в попереку. Поперек стараємось тримати нейтрально і більше ногу назад, і коліно до чола. Не завалюємось в правий бік, тримаємо себе рівно, відчуваємо опору в долоні. І ще два.
І 1. Видих, округлилися. Зміна ноги. Тепер права нога назад, вдих. Округлились, видих. Живіт тримаємо підтягнутим, наче ми тримаємо якийсь м'ячик на 4 пальці нижче пупка і не даємо йому випасти. Долонями себе виштовхуємо від килимка, не спираємося сильно. І ще 3. І коли коліно до чола, то більше тягнемо і виштовхуємо прямо лопатки. І видих, і ще один раз вдих, і видих. Молодці. Зараз відчуйте опору в праву руку і в ліву гомілку. І ми праву ногу виводимо назад. Відчуйте баланс, що ви підтягнули живіт, шия продовження хребта, погляд десь на край килимка. Відчули баланс, таз закритий. І ми піднімаємо ліву руку вгору, мізинчиком донизу. Відчули цей баланс, балансову вправу. Як ваш живіт, наче центр, і від цього центру, наче ниточками, тримається і рука, і нога. І ми фіксуємось, дихаємо, глибокий вдих, глибокий видих, не провалюйтесь в поперек. Ви хоп, підкрутили куприк, поперек в нейтральному положенні. І ще вдих, і видих, і обережна зміна сторони. Тепер ліва рука у нас гарно втисне в килимок, права гомілка гарно тисне в килимок, вони наче стискають килимок. І ми виводимо ліву ногу назад, праву руку вперед мізинчиком. І відчуйте, що ви підтягнули живіт. І коли живіт підтягнутий, це страховка для нашого попереку. Ми забираємо цей дискомфорт попереку і за рахунок м'язів живота тримаємо цей баланс. Руку вище, ніжку вище. І ще 5, 4, дихання глибоке, 3, 2, 1. Молодці. Опустили руки, ноги. І зараз у нас верхній грудний відділ фіксований. І ми робимо кругові оберти тазом. Відчуваємо в один бік спочатку, підкрутили таз, в один бік виштовхнули куприк, в інший бік підкрутили. Грудний відділ у нас лопатки фіксовані і рухаємо тільки тазом. І в інший бік. 5, 4, 3, 2, 1. І зараз куприк виштовхнули і підкрутили таз. Виштовхнули і підкрутили. Забираємо весь дискомфорт спини, який, можливо, накопичився за день. І ще 3, і 2, І один. І з цього положення трошки коліна робимо ширше, стопи зводимо разом, долоні приклеєні до килимка, і ми опускаємось до п'яточок, тягнемо сідниці до п'яток, долоньками можна трошки потопати вперед, опускаємо долоні, лікті і чоло на підлогу і робимо глибокий вдих і видих. Відчуйте, як руки приклеїлись і руки нас тримають, і із-за цього ви відчуваєте гарне витягнення в руках, під лопатками, під мишками, а сідничками більше стараємось тягнутися до п'яточок. Якщо не виходить опустити чоло, поставте кулачок на кулачок і опустіть чоло на кулачки. І ми глибоко дихаємо вдих і видих. Відчуйте, як ви прям виштовхуєте ребра зсередини, діафрагмою дихаєте. І ще глибокий вдих і видих. І ще глибокий вдих і видих. І з цього положення обережно привстаємо і переходимо на спину. Вмощуємося повільно, хребет за хребцем. Відчуйте, як гарно весь хребет втискається в килимок. Довитягніть себе за лопатки, довитягніть, відтягніть потилицю, щоб всі шийні хребці гарно вмостилися на килимок. І притискаємо коліна до себе, носочки на себе. Відчуйте, як гарно втиснувся поперек в килимок. Зробіть глибокий вдих і видих. І ще один вдих. І видих. І зараз ноги так само гарно притиснуті до живота. Вкладаємо руки в сторони, долоня притиснута до килимка, або можна зігнути руки в ліктях і долоньки дивляться вгору. І в цьому положенні коліна притиснуті до себе, ми робимо вдих. І з видихом вкладаємо коліна в сторону видих. І прямо вдих. І коліна в сторону видих. І вдих. І вбік видих. І вдих. І видих, і погляд на протилежну руку додаємо. Тут важливо, що в нас коліна максимально притиснуті до себе. Вони не ось в такому положенні 90 градусів, бо тоді вмикається прес. Зараз нам важливо максимально притиснути коліна до себе. Вдих. І з видихом коліна в один бік, погляд на іншу руку. І вдих.
І видих. Дихання глибоке. Робіть максимальний вдих-видих. І ще декілька разів. І стараємось лопатки не відривати від підлоги. Лопатки стараємось тримати притиснутими. І, наскільки можливо, вкладати коліна в сторони. І ще два. І один. І знову притиснули коліна до себе. Відчули, як поперек втиснувся знову в килимок. Можна трошки похилитатися з сторони в сторону. Відчуйте це розслаблення, полегшення в куприку, в крижах. Глибокий вдих і видих. І зараз ще раз глибокий вдих. І з видихом опускаємо праву ногу вниз. Ліва нога притиснута до себе, носочки обох ніг дивляться на себе. І ліву ногу ми стараємось більше притиснути до себе. Права нога у нас не просто лежить на килимку. Відчуйте, як ви носочок тягнете на себе. Гомілкою намагайтесь більше втиснути ногу в килимок. І глибокий вдих, і видих. І ще раз вдих, і видих. І дві ноги притиснули до себе вдих, і видих. І зараз ліва нога опускається вниз, праву притиснули більше до себе, носочки на себе, і ліву ногу ми втискаємо більше в килимок. Прям гомілкою наче тиснемо в килимок, і носочки ніг на себе. І глибокий вдих, і видих. І ще раз вдих, і видих. І зараз опускаємо дві ноги вниз і переходимо до заключної асани шавасани. Відчуйте, що ви зайняли комфортне положення. Якщо ви відчуваєте, що є якийсь дискомфорт в спині, обережно поверніться на бочок, привстаньте через бочок і ще раз довитягніть себе хребець за хребцем, гарно вмостіться, поправте лопатки, потилицю, відчуйте, що вся спина втиснулась в килимок. Руки розкидаємо долонями вгору в сторони, ноги опускаємо по краям килимка. Якщо ще є якийсь дискомфорт в попереку, залиште ноги призігнутими. І ми прикриваємо очі і робимо глибокий вдих носом і видих ротом. І ще глибокий вдих носом і видих ротом, наче зі звуком ха. І ще раз вдих носом і видих ротом.
Дихання переходить вільне, дихання переходить спокійне, дихання переходить в розслаблене. І зараз можна покласти одну руку на живіт і відчуйте, як з вдихом живіт надувається і з видихом живіт здувається. З видихом живіт здувається, і коли ми вдихаємо, живіт надувається. Дихання животом спрямоване на те, щоб ми розслабились, щоб ми сконцентрувались на своєму диханні, відчули, що ми тут і зараз. Відчуйте, що це природньо для вас дихати животом, що це природньо, коли на вдиху живіт надувається і на видиху живіт здувається. Очі закриті, ми дихаємо, глибокий вдих, глибокий видих. Відчуйте, що ви в максимально комфортному положенні. Ми розслабляємо тіло, наша свідомість в тут і зараз. Всі наші відчуття направлені в тіло. І ми спрямовуємо наші зусилля на те, щоб розслабитись. Зараз можна руку опустити, дихання вільне, розслаблене. І відчувайте, як спокій і розслаблення розтікаються по вашому тілу. Ваше тіло наче розтікається в розслабленні по килимку. Ми продовжуємо дихати, дихаємо через ніс, вдих носом і видих носом. І відчувайте, як через видих ми з тіла відпускаємо всю зайву напругу, всі зайві думки. Візуалізуйте, як з кожним видихом всі непотрібні думки розчиняються, всі затиски розчиняються, втома розчиняється. Ми дозволяємо собі відпочити і розслабитись. Ваша увага направлена на процес вдиху і видиху.
І ви направляєте вашу увагу на розслаблення. Ваша увага направлена на те, як з кожним видихом вся напруга розчиняється, а з кожним вдихом розслаблення наповнює ваше тіло. Відчуйте розслаблення, розслабте обличчя, розслабте його від чола і до підборіддя. Розслабте очі, щоки, щелепа не стиснута, рот розслаблений, все обличчя, голова, потилиця розслаблені. І це розслаблення розтікається нижче, шия розслаблена. Відчуйте і розслабте спину, лопатки, грудний відділ, поперек, крижі. Вся спина розслаблена. Відчуйте і розслабте кожен хребець, розслабте всі м'язи спини. Розслабляємо сідниці, ліва сідниця, права, таз, кульшові, низ живота, живіт. Розслабляємось. Розслабляємо ребра, простір між ними, груди повністю розслаблені, плечі, плечові суглоби. Розслаблення розтікається до ліктів, передпліч, долонь, кожен пальчик розслаблений. Розслаблення розтікається по всьому нашому тілу, опускається нижче в ноги, стегна, коліна, гомілки, ступні розслаблені. Розслаблення розтікається по кожному пальчику наших ніг. Ми тут і зараз, в цьому моменті, нам добре. Ми відчуваємо спокій, розслаблення. Ми тут і зараз. Ми дозволяємо собі цей відпочинок. Прям скажіть собі, я дозволяю собі відпочинок. Я дозволяю собі відпочивати. Я дозволяю своєму тілу розслабитись. Побудьте декілька митей в цьому стані. Побудьте в цьому стані тут і зараз.
Відганяйте всі непотрібні думки. Зафіксуйте цей чудовий, розслаблений стан благості, спокою і розслаблення. І коли будете готові, поворушіть легенько пальчиками рук, пальчиками ніг, легенькі зробіть потягусі. І коли будете готові, поверніться спочатку на бочок, не поспішайте відкривати очі. Полежіть на боку, відчуйте свій стан, і коли будете готові, вже обережно через бочок встаємо, сідаємо, відкриваємо очі і потягнулися вгору вдих, і вниз видих, і вгору вдих, і до лівого коліна тягнемося животиком видих, і вгору вдих, і до правого коліна животиком видих, і вгору вдих, і потягнулися вперед, долоньками потопали, видих, і вгору вдих, і долоні в жест намасте. Я дякую вам за цю практику, подякуйте собі, що ви знайшли час для себе, для свого тіла. І я бажаю вам гарного вечора, солодких снів або гарного дня. Намасте!